Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Розклад роблю день наперед. Сподіваюсь, що це вийде день наперед, тому що сьогодні восьме квітня, десь приблизно по обіді. І у нас така тема. То хто ж барига? Порох чи ЗЕ? Спірне питання. Зараз будемо по справедливості розбирати. У нас, дорогенькі мої, тридцята бригада, Донецький напрямок. Під цим, комен... Під цим відео я закріплю коментар. І по можливості, скажімо так, скинемо хлопцям на каву, а вони візьмуть для ремонту машини. Ну що ж, дивимося. То хто ж барига? А, дивіться, я робила такий розклад на кожного президента, мені здається, це був на кожного президента, хто скільки дав, хто стільки вкрав, верніше, хто стільки вкрав, ще в двадцять другому році для спонсорів каналу. Воно там то відео і залишилось. І, до речі, я тоді сама була здивована, тому що карти показали, що Порох навпаки давав ще. Тобто за свої гроші вкладав в Україну свої гроші. Я туди, ну, в принципі, так карти показали, я так і сказала, я ще була дуже здивована тоді. Ось, але тепер виходять дуже цікаві факти. А, виявляється, що він за свої кошти зробив П П О. Я зараз не пригадую, в якому році, але закрив Київ. Ось. А, тоді вийшло, скільки краде Зеленський. Ми вже робили це неодноразово. От давайте просто порівняємо, хто ж барига, хто скільки вкрав, хто скільки дав. Ось якось так. Спочатку дивимося одну карту Зеленського, скільки вкрав Зеленський, скільки вкрав е, цей Порошенко, хотіла сказати Залужний. Залужний тим більше не крав. Він, пам'ятаєте, хто пам'ятає, Залужний навіть свою спадщину, яку він отримав від американця українського походження, той мільйон долярів, віддав на З С У. От вам чесні люди. Зеленський би вдавився. От не дав би, вдавився, а не дав би. Гаразд, будемо дивитися. То хто ж барига? Так. Тут і пса, і, і псо багато. Тут багато і псо. Але зараз давайте будемо спочатку Зеленського. То хто ж барига? То хто ж барига? Дивіться, у нас вже випадає туз монет. Туз монет, е, йому, до речі, і йдуть дуже гроші. Тобто, Липнуть, скажімо так, липнуть. Дуже липнуть гроші в нього. Але я не буду враховувати дно колоди, тому що, ну, тому що не буду зараз враховувати, але карта показала. І дивимося тепер на баригу Порошенка. Та як, ну, ви знаєте, люди добрі, інколи я собі так думаю, на слух. Я, до речі, теж так думала. Я, я, я вас дуже під, розумію, але потрібно е, трошечки розбиратися, трошечки відчувати інтуїтивно, де е, ІПСО, а де ні. Ну що ж, дивимося. То хто ж барига тут? Так, ні одної карти грошової, абсолютно. Ось тут велика концентрація. Це, скажімо так, величезна концентрація. От скільки йде, стільки й прилипне. Скільки через його руки йдуть грошей, стільки й прилипне, щоб ви розуміли. Ось. А тут четвірочка. Бачите, четвірочка. Тобто, ну, маленькі гроші, але ми казали, ми не будемо враховувати те, що на дні колоди, бо тут уже зразу виходила карта сімка накрав, розумієте? А четвірка – це не є крадіжка. Ось. То можна вже тепер бачити, хто скільки накрав. Внизу я казала, що карта говорить про ІПСО, про велику кількість ІПСО. А ось тут карта говорить, що гроші, ось, ось де гроші. Ну, то хто барига? Скажіть мені, будь ласка. То хто барига? П'ятірочка монет. П'ятірочка монет – це навпаки втратив гроші. Це втрата грошей. Половину своїх статок він стопроцентно втратив, щоб ви розуміли. П'ятірка – це втрата. Тобто Порох втратив половину своїх статків, е, витратив на Україну. А ось тут у нас четвірка кубків. Четвірка кубків – це море. Море – це коли дають і дають, і ідуть, і дають, і вже, ой, вже, знаєте, пам'ятаєте, е- мультик був такий, коли ота золота антилопа кидала і кидала, і кидала, що вже аж, аж, аж вже засипало. Оце воно і є. Оце воно і є, мої дорогенькі. Ось якось так я бачу цей розклад. То робіть висновок самі. Хто ж барига? Хто дає свої гроші, вкладає? Він і зараз вкладає свої гроші. Ну от докажіть, що це неправда. Ну докажіть, що це неправда. Зеленський, чому Зеленський не накрив свій е, любий Кривий Ріг? Чому він це не зробив?
Та він удавиться, а не зробить. Вдавиться і скажіть, що я не права. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі. Виходить так, що е, барига все ж таки не барига, а барига ось тут. Зебобік барига. І докажіть, що я не прав. Е, До речі, вже виходять дуже-дуже багато всяких е, речей, ті, що я колись говорила. Ось, а, все, вся інформація абсолютно виходить. Потрібно тільки вміти читати і слухати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Україна була, є і буде. На все добре.